Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер 99. Її створив Вільгельм Стейніц. Це перший чемпіон світу з шахів. Хід білих, і білі мають виграти. Розв'яжіть. Білий слон зараз під боєм, давайте ним десь походимо. За слоном знаходиться незахищений пішак, тому логічно слон G5, щоб захищати пішака. Але тоді чорна тура починає давати шахи. Багато шахів, білий король намагається від них сховатися, от сховалися. Тура H1, щоб тура контролювала поле H7. Білі грають H7. І якщо зіграти король G7 чи король H8, тоді слон дає шах і білі виграли. Тому чорні мають бити пішака, віддали туру за двох пішаків, і це нічия. Правильний хід H7. Якщо король втікає на H8, то зразу мат. Тому чорні грають король G7. Другий хід H8 ферзь, жертва пішака, король побив, але ми заманили короля в куток. Зараз хід білих, подумайте, як тут грати. Правильний хід король F7. Обмежили чорного короля. Наприклад, тура побила слона. Тоді G7 шах, G8 ферзь шахом, король H6 і ферзь G6 мат. Тобто слона бити не можна. Білі загрожують зіграти G7, G8 ферзь. Наприклад, тура G1, щоб контролювати поле G7, але тоді слон F6 мат. Кращий захист за чорних – це тура F1 шах. Але білі закриваються, чорного короля немає ходів і чорні змушені побити слона. І цей пішаковий ендшпіль він виграшний за білих. Король G8, G7, тільки король H7, король F7. Далі білі проводять ферзя і виграють. Давайте на початок, як це розв'язується. Спочатку H7, далі жертвуємо одного пішака, заманили короля в куток і король F7, обмежили чорного короля. Тура може дати шах, чорні змушені віддати туру, і це виграшна позиція за білих. І білі проводять пішака. Щоб підтримати мою роботу, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!